Хоче боронити кордони держави, але його до лав Збройних сил не беруть. У Кіровограді п'ятдесятисемирічний чоловік бажає захищати українців, адже має чималий військовий досвід, але для нього місця у військах не знайшли. Чому танкіста не беруть до армії, дізнавалась Віра Шестакова.
Володимир Кушнір, як тільки дізнався, що країні потрібні кваліфіковані танкісти, дочекався чергової хвилі мобілізації і відправився до міського військкомату. Там чоловіка направили проходити медичну комісію.
Я вчасно пройшов медкомісію, бо призив йшов. Тому що є запис у міському воєнкоматі, коли я здав документи, що я готов, що я здоровий.
У лікарні він отримав довідку, що може відправитись у зону АТО. У військкоматі сказали, що зателефонують, але так цього і не зробили.
Я вважаю себе професіональним, того що я був, напевно, один в групі совєтських військ Германії прапорщик на посаді старшого лейтенанта, командир танкового взводу.
Пану Володимиру говорять, що він запізнився, адже мобілізація вже завершена. Та чоловік стверджує, останній день був шостого вересня, а медичну довідку він приніс двадцять восьмого серпня.
Поки я проходив комісію, і ще після того два чи три дні була мобілізація. А потім вона прекратилась. Мені сказали почекати дзвінка. Я його чекав дві неділі.
У військкоматі пояснюють тим, що Володимира Кушніра під час мобілізації не викликали, оскільки необхідності в його спеціальності не було.
Мы призываем людей по военно-учетным специальностям. И все команды, все воинские части, которые должны были быть укомплектованы по мобилизации, они уже были укомплектованы, то есть на отправку все были готовы. Владимира Ивановича никто не отправлял, его предназначили в определенную команду для формирования отрядов обороны.
У комісаріаті чоловіку пообіцяли, що як тільки буде чергова мобілізація, його першого призвуть, але вже не за його спеціальністю.
На сегодняшний день на территории города будут формироваться отряды обороны. Вы предназначены в один из этих отрядов обороны. Поэтому вы будете призваны при формировании вот этих отрядов обороны.
Та чоловік сподівається, що все ж таки з'явиться в нього можливість передати свої знання та вміння танкіста молодим військовим. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. День за днем.